Привіт! Мене звати Катя Яковчук, і сьогодні з вами програма «Цікаво з дітьми». Я хочу розповісти вам про своє хобі, яке пов'язане із медициною. Ще в школі я зацікавилась хворобами, причинами їх виникнень та шляхами їх лікувань. Відверто кажучи, тоді я не думала над вибором своєї майбутньої професії. Та згодом ситуація змінилася. І одна історія надихнула мене і дала привід замислитися. Це була розповідь моєї подруги-медсестри про те, як їй вдалося вилікувати свою молодшу сестричку, коли та дуже довго хворіла і мала дуже високу температуру. Тоді я задумалась про те, як би було класно лікувати людей, допомагати їм у проблемах зі здоров'ям та бачити їхні щасливі та вдячні обличчя. Згодом я наважилася вступити до медичного коледжу. Там зрозуміла серйозність та відповідальність своєї професії і вже з перших днів почала займатися вивченням нового і цікавого в медицині. Зараз найбільше цікавлюся предметом загальний догляд за хворими. Чому він мене так зацікавив? Певно, тому, що там вивчаються дуже різні і незвичні методи профілактики захворювань та шляхи їх лікувань, про які знає далеко не кожен. З кожною лекцією мені ще більше подобається слухати викладача та дізнаватися про нові медичні фішки, які мені точно допоможуть в майбутньому. На цій дисципліні ми вже практично застосували свої вміння і навички за весь період навчання. Ми вже навчилися ставити банки, робити компреси, ставити грілки та міхури, дізналися, в яких умовах можна проводити ці процедури. Мені дуже подобається медсестринство, і тому я впевнена, що буду фахівцем своєї справи. Тож прошу, обирайте професію, яка вам дійсно до вподоби, і завжди слухайте своє серце, яке підкаже правильний напрямок.